Вітаю, хлопчики та дівчатка! Я їжачок-здоров'ячок, бо маю міцне здоров'я, так як дбаю про нього. А ви вмієте дбати про своє здоров'я? Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть та з порадами моїми дружіть. Перша порада моя вам така. Кожен день по розпорядку маємо робить зарядку. Намотай собі на вус. Для здоров'я вона плюс, бо дає заряд бадьорості на весь день, а це дуже важливо для здоров'я. Друга порада стосується зубків. Хочеш зубки міцні мати, їх потрібно доглядати. Чистим зубки двічі ми, рано вранці і ввечері. Чистим довго, хвилин 3, щоб зубки чистими були. Слухайте третю мою вам пораду. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти. Вживати поживне і тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятати про вітаміни, бо вони корисні і зміцнюють наш організм. Більше їжте овочів та фруктів, та не забувайте їх мити перед вживанням. І наступна порада моя вам така. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. В нашому світі багато мікробів, і через них ми можемо захворіти. Мікроби дуже маленькі, і неозброєним оком ми не можемо їх побачити. Найбільше їх на руках, бо руками ми торкаємось багатьох речей. Відкриваємо двері, граємо у м'яч, натискаємо кнопки ліфта, гладимо тварин, користуємося гаджетами, торкаємося поручнів. Тож на руки потрапляють мікроби. А щоб боротися з ними, потрібно мити руки з милом. І тоді мікроби нам не страшні. Якщо руки гарно мити, то не будемо хворіти. Хлопчики і дівчатка, бережіть себе і своє здоров'я. Набувайте хороші звички, привчайте себе до активного і здорового способу життя. І пам'ятайте, що немає більшого багатства, як наше здоров'я. І за гроші його не купити. На радість всім, і тату, й мамі, ростіть усі здорові й гарні. До зустрічі, мої хороші!